В Івано-Франківську відбулось відкриття фотовиставки "Щастя, як воно є". Ініціатором та організатором проведення фотовиставки виступила аматорська група фотографів. На фотовиставці зафіксовані цікаві миті нашого повсякденного життя. Заряджалась позитивними емоціями на виставці наша знімальна група.
25 різножанрових фотографій, котрі дарують щастя відвідувачам виставки, представили студенти Івано-Франківського медичного коледжу. До виставки готувались півроку, ретельно обирали роботи і в результаті представили щастя, як воно є.
Така тема, тому що щастя – це є мить. Мить, яку треба зловити. І треба радіти абсолютно всьому. І сонечку, і листячку. І цю виставку підготували наші студенти, наші діти, які принесли мені дуже багато різноманітних робіт. І, власне, це є кращі роботи.
Наталя займається фотографією 2 роки. Така справа їй до душі. На виставці представила одну роботу зазнімкованого кролика Джері. Каже, малий пухнастик настільки сподобався, що не сфотографувати його просто не могла.
Люблю дуже фотографувати. На свою виставку я дала фотографію свого зайчика. Я його сфоткала з друга себе в селі. Назвала я фотографію «Пушисте чудо». Він дуже милий, мені найбільше подобається фотографувати звірів.
Юлія на виставці представила декілька фотографій. Найбільше, каже, полюбляє портретний жанр. Хоча фотографією займається не так давно, але вже має свій маленький творчий доробок.
Я сфотографувала свою сестричку, як вона сміється, тому що вона така смішна у мене. То раз сміється, раз <laughs> в мене приходить серйозно така. І випадково навіть вийшло сфотографувати осу. Чисто случайно, треба так подивитися на цю фотографію. Мені навіть не вірило, що це я дійсно сфотографувала. Квіти. <laughs> Ну, це всі фотографують, але вони такі синьо-жовті, знаєте, як наш прапор, такі патріотичні. Ще є така фотографія. Я відпочивала цього року в Санкт-Петербурзі, і там дуже гарні фонтани. Фонтани, як, наприклад, цей відомий фонтан, що Самсон розриває пащу леву.
Директор коледжу підтримує творчі захоплення студентів. Каже, медицина буває різною, а лікування мистецтвом є дуже корисним.
Коли наш студент проявляє себе в такій творчості, ми відчуваємо, що він демонструє своє походження, божественне якесь походження. І з іншого боку, ми відчуваємо те, що він краще буде освоювати фах майбутній, він стане кращим медичним працівником. Він до будь-яких знань, які він сьогодні, ми йому пробуємо дати, він буде підходити з таким творчим підходом.
Триватиме виставка до 25 квітня. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.